Польща стала ближчою для закарпатців. Польський візовий центр відкрили в Ужгороді. Пункт прийому візових анкет в обласному центрі почав свою роботу ще з дев'ятого серпня. Урочистості з нагоди відкриття відбулись цього тижня. Відтепер закарпатцям не доведеться їздити за візою аж до Львова. Здати необхідні документи можна в Ужгороді за адресою Капушанська, дев'яносто шість.
А сегодня я поздравляю всех, кто сегодня пришел. Могу сказать, что для нас то дуже багато радості, що ми сьогодні відкриваємо, бо по разным причинам растет заинтересование Польщи Закарпатской областью. И то для нас тоже сигнал, что мы тут нашу присутність
Ярослав Дрозд, генеральний консул Республіки Польща у Львові, каже, питання відкриття візового центру в Ужгороді обговорювали вже два роки і радий, що нарешті робота розпочалась. Згадав консул і про нещодавню зустріч з Іваном Балогою та міністром Польщі Яном Ціхановським, під час якої обговорили питання відкриття пункту пропуску Лубня-Волосате.
Подумать о поездке в Польшу. У нас еще постійно есть такая інша тема, нам було б дуже приємно, чтобы еще получился тут на территории Закарпатской области еще пограничная точка перехода в Польшу. Объехал возможные переходы и буду еще объезжать, бо я уже успел с Иваном Ивановичем Балогой, как представником парламента. Еще буду стараться, чтобы с администрацией нам удалось.
Консул пожартував, якщо про візовий центр розпочали говорити два роки тому, то вже варто говорити й про відкриття пункту пропуску Лубня-Волосате.
И буду заинтересован, и я кажу, не, не идет швидко, не идет быстро.
Можливо, невдовзі червону стрічку доведеться перерізати і там.
Мы багато.
Привітав закарпатців з відкриттям центру і голова обласної ради Іван Балога.
Не думаю, що візовий центр стане індикатором і ми на другий місяць відкриємо Лубню Волосату, але сподіваюся на це. Чому? Тому що вже крок ми пройшли і хотіло би безперечно, наближати до інших кроків. Величезна подяка в лиці пана Дрозда, дипломатії і громадськості Польщі за підтримку наших євроінтеграційних процесів.
Іван Балога приєднався до слів Ярослава Дрозда, каже, прикладе всіх зусиль, аби невдовзі кордон Польщі в Закарпатті став доступним для жителів краю. Навіть подарував візовому центру картину з пейзажем, що відкривається на території кордону.
Я не знав, де ваша, де ваша вершина, де наша, але дай Боже, щоб, дай Боже, щоб ми частіше туди ходили.
Добре, дякую.
Були присутні на святі генеральний консул Угорщини Йожеф Бочка та генеральний консул Словаччини Янка Бур'янова. На питання, чи не бояться конкуренції, відповіли наступне.
Нет такого слова, что конкуренция. Мы всегда помогаем друг другу и одновременно решаем все вопросы. Это большая помощь для украинских граждан, чтобы получать польскую визу, не нужно ехать в Львив. Это мы считаем очень важным.
Odkrytie toho centra jak konkurenciu, nie.
Відкриття цього центру як конкуренцію – ні. Ми хочемо, щоб якнайбільше жителів України отримали шенгенську візу, і це є дуже добре, тому тішимось.
My chceme, żeby jak najbільше, najwięcej obywateli Ukrainy.
Жителі Ужгорода розцінюють відкриття візового центру як ще один крок до Європи. Надзвичайно раді, що один з бар'єрів з країною-сусідкою знятий.
Це дуже добре. Ми раді.
Щодо оформлення візи в новому центрі, то процедура не відрізняється. Перелік документів такий, як завжди, анкета, копії паспорту, фото. Його, до речі, можна зробити в самому візовому центрі, так само, як і страховий поліс.